Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Софія, і сьогодні я розповім прогноз погоди на 1 жовтня. У Тернополі 1 жовтня з самого ранку і аж до вечора небо буде вкрите хмарами. Протягом дня йтиме дощ, який послабшає до вечора. Температура повітря вдень плюс 7 градусів, а вночі 5 градусів тепла. На Тернопільщині небо буде похмурим цілий день. Вранці піде дощ, який послабшає вдень, але йтиме до пізнього вечора. Температура повітря вдень плюс 9 градусів, а вночі 3 градуси тепла. Передаю привіт батькам і 8 Б 29-ї школи.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.